Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас».
сьомого квітня ми відзначили День здоров'я, п'ятнадцятого квітня – День довкілля, а двадцять другого – Міжнародний день матінки Землі. Земля – це наш спільний дім для всіх її жителів. Довкілля – умови в нашому домі. А від того, як ми ставимося до свого дому, які створюємо умови, залежить наше здоров'я, найдорожчий скарб людини. На нашій українській землі вже вісім років триває війна. І другий рік повномасштабне вторгнення ворога. Війна руйнує, вбиває, нищить довкілля. А від довкілля залежить здоров'я, бо все пов'язане одне з іншим.
Стан довкілля і здоров'я людини. Здоров'я людини залежить від багатьох факторів. Вважається, що приблизно на п'ятдесят відсотків здоров'я визначає спосіб життя, умови праці, звички, харчування, моральне і психологічне навантаження, матеріально-побутові умови, взаємовідносини в сім'ї тощо. На двадцять відсотків здоров'я залежить від генотипу і на двадцять відсотків від стану природного середовища. І лише на десять відсотків здоров'я обумовлене системою охорони здоров'я. Людина – складна біосоціальна система, продукт довготривалої біологічної і соціальної еволюції, в процесі якої формувалися її біологічні потреби та вимоги до середовища проживання. Різка зміна чинників довкілля протягом життя одного покоління ставить їх у протиріччя з біологічними можливостями організму людини. Серед різноманітних факторів навколишнього середовища, які впливають на здоров'я населення, найбільш очевидним є мікробний, котрий має величезне значення у виникненні інфекційних захворювань. Наявність специфічного збуджувача в навколишньому середовищі, елементами якого є не тільки повітря, вода, ґрунт, харчові продукти, а й рослинні і тваринні, являється обов'язковою умовою розповсюдження захворювання. Більш складна і менш вивчена роль стану і змін навколишнього середовища не в неінфекційній захворюваності населення. Збудники захворювань мають різні властивості – тривалість, стійкість і таке інше. Наприклад, радіонукліди переходять з повітря в воду та ґрунт, у рослини, в тварини, охоплюють, мігруючи усе навколишнє середовище. А холерний вібріон добре почуває себе в вологому середовищі, гине на сонці. Людина є кільцевою ланкою численних ланцюгів живлення, у які сама втручається під час господарської діяльності, включаючи до біологічного кругообігу екологічних систем нові хімічні засоби. Багато хімічних речовин, що мають кумулятивні властивості, накопичуються в кожному наступному ланцюжі живлення і найбільшою мірою в організмі людини, порушуючи при цьому обмінні процеси. У живому організмі різні органи по-різному реагують на радіонукліди та онкогени. Органи опромінення, яких даною дозою спричиняє найбільше ушкодження, називають критичними органами. На стан здоров'я значно впливають штучні, стійкі органічні забруднювачі СОЗ, які втручаються в дію гормональної ендокринної системи чи навіть руйнують її. Наслідками є затримання розумового розвитку, репродуктивні проблеми, онкозахворювання тощо. СОЗ не розчиняється у воді, накопичується в харчовому ланцюгу, стійці і в природному середовищі. Вони мають спорідненість із жировою тканиною живих організмів, накопичуються в організмах тварин і людей, потрапляючи перш за все через продукти харчування. Найбільш розповсюджені СОЗ – це поліхлоровидний біфеніл, фуран, діоксан. У здоров'ї населення України в останні роки е, намітилась ціла низка негативних тенденцій, багато з яких значною мірою пов'язані з натяжкою екологічною ситуацією. Зростає кількість захворювань, злоякісні новоутворення, цукровий діабет, психічні розлади, бронхіальна астма, виразки шлунку, хронічний бронхіт, серцево-судинні хвороби. Якщо в тисяча дев'ятсот шістдесят другому — шістдесят п'ятому роках частота випадків генетичних розладів у людини від впливу атомної реакції становила п'ять з половиною відсотка, то в шістдесят восьмому і тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках вже десять з половиною відсотка, а на кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року кількість хворих туберкульозом досягла семисот тисяч. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому померло дев'ять тисяч чоловік. У день захворює сімдесят чоловік. Захворюваність дітей за рік збільшилася в чотири з половиною рази. Після Чорнобильської катастрофи в Україні велика увага приділяється радіотоксичності, властивості радіоактивних ізотопів спричиняти патологічні зміни в живому організмі. За даними Міжнародного агентства з вивчення раку, виникнення приблизно вісімдесят п'ять відсотків пухлин людини можна пов'язати із впливом чинників навколишнього середовища. Професійною хворобою можна вважати рак для шахтарів, сажотрусів, брикетників, робітників аніліно-фарбової промисловості. На територіях, забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи, зараз проживає два з половиною мільйона людей. Але практично все населення України більшою чи меншою мірою стикається з чорнобильськими радіонуклідами через воду, їжу, промислову продукцію. Медики встановили зв'язок змін у стані здоров'я з участю в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС вже у трьох тисячах осіб. Зокрема, виявлено значний вплив радіоактивного опромінювання на прискорення темпу старіння організму у людей віком до п'ятдесяти років. Встановлено, що жінки більш чутливі до опромінення, ніж чоловіки. Виявлено знищення показників клітинного та гормонального імунітету великої кількості людей. Особливе занепокоєння викликає зростання кількості захворювань на рак щитовидної залози у дітей. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було п'ять нових випадків захворювання, то у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вже п'ятдесят. В Україні річна частота захворювань на лейкемію щорічно зростає на два і сім десятих відсотка. Бережімо довкілля, шануймося, не забруднюймо землю, річок, ставків. Ставмось добре до всього того, що нас оточує по-людськи. І тоді ми будемо здорові. Любім одне одного. І тішмося тим, що ми живемо на цій прекрасній землі. А в ці дні народилися
Мар'ян Крушельницький, український актор, режисер, педагог, народний артист Ес Ес Ер, уродженець села Пилява Бучацького району. Георгій Петрук Попик, поет, громадський діяч, уродженець Шумського району. Борис Рудик, український вчений, хімік, уродженець села Москалівка Лановецького району. Ганна Костів-Гуска, поетеса, лікар, уродженка села Бабинці Борщівського району. Тамара Васильівна Пістун, народознавець, етнограф, уродженка Полтавщини.
Ювілярка в нинішньому році до свого вісімдесятип'ятиліття видала книжку «Українські обереги».
Володимир Крупніцький, директор агрофірми «Медобори», народився в Зборівському районі. Степан Троян, відомий в краї бізнесмен і меценат, уродженець села Сидорів Гусятинського району.
Євген Удін, український художник, народився на Донбасі. Ярослава Комаровська, колишня працівниця Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Нещодавно пані Ярославі виповнилось сто літ. Олег Барна, колишній депутат Верховної Ради України, загинув як герой в російсько-українській війні на Сході. Народився в селі Нагірянка Чортківського району. А в середині квітня покинув цей світ відомий в Україні і в області аграрій, голова товариства Іванівське на Теребовлянщині Антон Білик. Народився в Заліщицькому районі. двадцять сьомого квітня Антону Івановичу було б виповнилось вісімдесят вісім літ. Довгий час був депутатом обласної ради. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній квітневий тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повний місяць настане у середу, двадцять четвертого квітня, перед третьою годиною ночі. двадцять третє, двадцять четверте і двадцять сьоме квітня дні складнуваті, всі інші середні.
У четвер, двадцять п'ятого квітня, Меркурій завершує свою ретроградну ходу. А зараз разом з Венерою знаходяться в королівському градусі. Овен. Будете перейматися розширенням власної справи. Можете розпочати переговори, які завершаться несподіваними результатами. Можливі домовленості з кимось із давніх знайомих, які посідають важливе становище у суспільстві. Телець. Події тижня сприяють особистісному та духовному зростанню. Ймовірні важливі розмови з начальством, з діловими партнерами. Близнюки. Грошей стає більше, і окрім звичайних заробітків, можна розраховувати на повернення старих боргів, підприємцям на вигідні інвестиції. У коханні та сімейному житті все не так просто. Рак. Ймовірність доленосної зустрічі досить висока, особливо якщо ви поїдете в подорож. Закохані зі стажем зможуть зміцнити стосунки, наприклад, серйозніше поставитися до свого майбутнього, подумати про шлюб чи спільне проживання. Лев. Звертайте увагу навіть на найдрібніші деталі і не упускайте з уваги дрібниць. Активним представникам вашого знаку доведеться професійно займатися складною рутинною роботою, пов'язаною з організацією основних процесів проекту. Діва. Багато представників вашого знаку вчергове займуться складними питаннями, пов'язаними з нерухомістю, придбанням житла, його зміною, оформленням іпотеки, ремонтом і таке інше. Терези. Період більше підходить для закриття хвостів, але не для починань. Хтось розбереться зі своїм колективом, а хтось внесе зміни до ведення свого господарства. Скорпіон. Ваш енергетичний потенціал помітно збільшиться, і навіть ті, хто давно страждає на хронічні недуги, дуже швидко одужає, що дасть можливість зайнятися давно відкладеними справами. Стрілець. Напружена щоденна праця забирає багато часу, фізичних та е, психічних сил, а тому на особисте життя часу може і не вистачати. У багатьох представників е, цього знаку Відновляться стосунки зі старими друзями та знайомими, які проживають в інших містах чи країнах. Козеріг. У бізнесі спостерігатиметься певна невизначеність, гарний час для того, щоб зайнятися своїми особистими справами, тому намагайтеся взяти кілька днів відгулу і присвятити час близьким і рідним. Водолій. Активізуються зв'язки з колегами з інших міст чи країн, можливе відновлення перерваної співпраці, вдале відрядження. Можна розраховувати на підтримку партнерів у справі та отримання кредиту на досить вигідних умовах. Риби. Настає період яскравих професійних рішень та напруженої відповідальної праці. Фінансова ситуація буде стабільною. Якщо ви хочете переглянути умови нещодавніх угод, що не влаштовують вас, то саме час цим зайнятися. І насамкінець, вісімнадцятого квітня тисяча сто вісімнадцятого року в давньоруських літописах вперше згадується слово «Україна» як окрема територія з наголосом на літеру А. І згадаймо Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, і в тую тяжкою минуту за неї Господа моліть. вісімнадцятого квітня – Міжнародний день пам'яток і визначних місць. двадцятого квітня – День довкілля. двадцять першого квітня – Всеукраїнська акція «Дерево життя». двадцять другого квітня – Міжнародний день Матері Землі, Всесвітній день творчості. Послухайте пісні.
Пропливе в чебрецях надвечір'я синьоцвітом далеких надій, защебече піснями подвір'я і озветься в душі молодій.
Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля, і земля чебрецями цвіла. Попід зорями пісня полине, променисто заграє в росі, і пригорне крилом чарівнивим наше рідне село Чебреці. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла, і співає щаслива родина, йде висока зоря у полях, край вікна пломеніє калина, і цвіте чебрецями земля. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
До вікна мого теплий промінь ластиться, синьооке небо в шибку загляда, прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Ластівка щебече під моєю стріхою, від зорі до ночі човником снує, весняною втіхою і любов'ю тихою облітає серце молоде моє. Дівчинонько горда, глянь, як промінь ластиться, вже останню кригу понесла вода. Прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Не лишай так скоро мого двору, ластівко, ти холодний вітре, не тривож села. Дай упитись ласкою, дай нажитись казкою, та не дай зазнати Літа без тепла, дай опитись ласкою, дай нажитись казкою, та не дай зазнати літа без тепла.